Всім привіт, друзі, з вами GoreTim. Сьогодні я покажу ледь, ну, майже всі команди в GoreBox. Или просто в GoreBox. Не буду жнуть, погнали, погнали. Так. Заходимо на яку-небудь карту, я візьму мою любиму. Так, ось я. Я тут. Так. Берем. Ну, нікого не берем. Перша команда, я думаю, всі знають, це пишемо в команду Ре. Ой, ні. <coughs> Не цей, не така мова. Англійська нам надо. Пишемо тут. Так. Ре. В. Ну, ось тут ви бачите ось таку кнопку Revenge. Це нам треба написати. Р, В, Н, Дж, А, Т, ну, Н, С. І у нас є суперкулак. Як верс курса, тільки верс курса сильніше. Так, якщо ми візьмемо ще Дівайна,
What's going on?
візьмемо суперкулак, то ну, звісно, не з першого разу, але ну, ось такі тут ділішки. Друга команда — це всі скіни. Це для цього відео я зробив відео спеціальне. Але я знаю ще парочку, але я їх показувати не буду сьогодні. Але покажу, як вони пишуться. Так, тут беремо чат, так само ось тут. Ну, ось тут. Пишемо тут. Set з великої букви Skin. І тут пишемо яку-небудь назву з великої букви. Ось так, коротше. Ось так. Друга команда. Другу команду я теж не хочу вам показувати. Ну як другу, третю команду я теж вам не хочу показувати.
Ну, или все-таки покажу. Це, конечно же. Ну, ви поняли, що це за команда. Сейчас я, може, даже на телефоні покажу вам. Почекайте мені хвилинку. Вибачте, конечно, но я не знайшов свого телефона. Це Where are you doing? Ця команда називається. Я не предлагаю її вводити. Ну, якщо ви, головне, читер. Якщо не читер, то можете спокійно вводити. Якщо ні, читерам не рекомендую робити це. Так. Команда Give. Це перекладається як дай. Пишемо тут маленькими буквами. Give. Тут пишемо, я, наприклад, візьму М16. І мені дадуть М16. <coughs> Ёлки-палки. Ну, ось таке. Так само, якщо ви, типу, не знаєте, я от колись не знав, де взяти пушки, типу, тільки ось це я знав, то пользуйтесь ось такими от ось штуками. Типу, пишете тут, наприклад, G, V, ну, В, В, ну, наприклад, П, 90. І у вас є П90. Тільки без патронів. Ага, без патронів тепер у вас. Так. Так, що це я написав тут? Другу команду, я думаю, майже всі знають. Ну, зараз я викину ці пушки. Другу команду ви всі знаєте. Це, звісно ж, Верса Курса. Я вже забув, як вона, якщо чесно, пишеться. Але ви знаєте. А. Я щас воно в кліпі? Чи що це? Чи що це?
А. Я зламав ігру. Тепер, якщо я нажму В, то буде ноукліп. Якщо я нажму знову В, так і ще, блин, буде ноукліп. Я зламав ігру називається. Ну ладно. Друга команда, це нам надо на карту Legacy. Це, звісно же. Так, знак питання де у нас? Ну, це команда знак питання і. Може, на українську треба нам перейменувати? Буде знак питання. Ні, буде крапка. А якщо на русский? Звісно, це наш враг, але я все одно попробую. Тоже буде крапка. Так, український. Ну, верніше, англійський. Так. Ну, це простий якби старт. С, Та, Та, Р, Т. Ну, невеликими, звісно, буквами. С, Та, Р, Т. Ось так. Ух. Так, ще що у нас є за команди? Це секретна команда. Ось ця. Реально, я не проходив. Блін, що це таке? <laughs> Так. А ви знаєте, якщо ми візьмемо і зробимо це все якби по всій карті, блин. Ось так, ось так, ось. Даже можемо зробити. Так зробити? Можемо. Я знаю, де ми зробимо. Просто по всій карті. О, я знаю де. По всьому логотипу F2. Не надо це, як воно.
Просто фішка. Все тупо. Все, все на цих фігнях. Де мене заспавнить, я фіг знаю де. Я, кстати, знайшов нову підсказку. Якраз на цій карті. Це, конечно же. Ну, ось, коротше. Blood Dem. Чого він розшуковується? Боже, супер технологія можна. А, ну, понятно, нічого тут не працює. Так, тепер ми, конечно же, спавним дальше. Що може тут так, два. Давайте же кучу на одному місці заспавнимо. Блінчик, тупо. Робимо блінчик. Блінчик і спавним. Тепер беремо і give up це. Ну, или вмерти просто. Или тепнуться. І де воно заспавнить тепер? Понятно. Удаляємо. Блін. Ну. Де мене тепер заспавнить? Тут. Я хочу, знаєте, де заспавниться? Так. Give up знову. <laughs> Я аж туди впав. І якогось фіг заспавнився ось тут. Ладно. Ось такий получився відос. Ставте лайкос, підписуйтесь на канал, ну всім по.